Сьогодні всі хочуть бути щасливими, щоб був порядок у всіх сферах життя. Але дивлячись на цей світ і на те, як живуть люди, чогось цього щастя немає. Чому? А в Біблії написано, Матвія, п'ята глава, це Нагорна проповідь від Ісуса Христа. Там Ісус розказує секрети щастя. Блаженні – це значить щасливі. Хто такі щасливі люди? Люди, які голодні по Слову Божому. Люди, які перебувають в Божому Слові кожен день, в молитві, виконують волю Божу, проповідують Євангеліє Ісуса Христа. На це сходить Дух Святий і приходить щастя. Люди, котрі плачуть по своїм гріхам. Не просто, що так все погано в мене, то я буду плакати, а гріхи змінюю, виправляюсь, несу добро, мир, любов. На це приходить щастя і благословіння. Але коли ми наповнюємося тіктоком, блогерами, новинами, різною бісовщиною, блудами і похотями, то, звичайно, приходить апатія, депресія і поганий стан. Вивчайте Слово Боже, будьте благословенні.